В суботу зранку Галина прокинулася, ще й сонечко не встало, адже вона запланувала собі піти на ринок. Сьогодні вона купить помідорки і зробить смачні закрутки. Найбільше її чоловік любить мариновані помідори. Огірки і кабачки уже рядочками в банках лежать у погребі у Галини. Залишилася справа за малим. Ще помідори закрити. А потім, трохи пізніше, капусти заквасити і можна зиму зимувати. У шлюбі Галина вже двадцять років. Господиня вона відмінна. Саме за це і любить її Василь. Та й двом майже дорослим синам теж подобається, що мама і смачно приготує, і прибере, і попрасує, і посуд за ними усіма помиє. Ні чоловік, ні сини ніколи не поспішали допомагати Галині. А навіщо? Вона і сама з усім непогано справляється. От і сьогодні зранку вона прокинулася, побачила, що чоловік і сини ще солодко сплять, тож не стала їх будити. Тихенько зібралася і пішла на місцевий ринок. Галина ледве дотягнула додому п'ятнадцять кілограм помідорів, які купила на ринку. Ще й думала, чи не замало буде. Таксі викликати не зважилася, це ж зайвих сто гривень. А вона і так впорається, не перший раз. По дорозі зустріла сусідку, тітку Валю. Та лише співчутливо подивилася на Галину і сказала: «Коли ж ти нарешті почнеш себе цінувати? Чому Василя свого з собою на ринок не взяла?» На слова сусідки Галина не звернула ніякої уваги. Коли прийшла додому, чоловіка вже не було. Напевно, пішов у справах. А хлопці ще спали, на вихідних вони прокидаються під обід. З помідорами Галина провозилася весь день. Потім ще їсти готувала, прибирала, прала. Не щулася, як і день прийшов. Василь чомусь затримувався. Галина телефонувала йому, щоб запитати, на коли вечерю готувати. Але він чомусь скинув дзвінок. Додому Василь прийшов пізно, десь опівночі. Галина ще не спала, бо чомусь їй дуже тривожно було на душі. Передчуття жінку не підвело. Василь присів на табуретку і запропонував дружині теж присісти. Подивився в очі Галини і сухо сказав: «Я йду від тебе». Зранку чоловік і справді почав збирати речі. Галина не могла повірити у те, що відбувається. Її Василь ось так просто вирішив викреслити двадцять років сімейного життя. Вона просила чоловіка отямитися, згадати про дітей, але він сказав, що давно вже все вирішив. Зізнався, що вже два роки у нього є інша жінка. От він до неї і йде. Новою обраницею чоловіка стала його тридцятишестирічна незаміжня співробітниця Зоряна.
О, Боже.
Виявилося, що вона вже й дитинку чекає, тому Василь і прийняв це рішення. Виходячи з валізами з квартири, Василь повернувся, подивився на дружину, на банки з помідорами, які ще стояли під ковдрою, і сказав: «Ти, Галино, краще б не про помідори думала, а про свій зовнішній вигляд. Мені твої закрутки вже набридли. Зараз в магазині все можна купити. А мені красива дружина потрібна, доглянута». Кілька днів Галина зовсім не вставала з ліжка. У неї просто не було сил. Сини поводили себе так, ніби не помічали відсутності батька, але добре помітили, що в домі не пахне свіжими котлетами і немає чистого одягу. Що робити, як жити далі, Галина не знала. Вона подивилася на себе в дзеркало і побачила там втомлену жінку. Вона вже й забула, коли ходила в перукарню, тому на скронях чітко було видно сивину. Про манікюр чи педикюр вона й зовсім не думала ніколи. Жінка сіла, подивилася на банки з помідорами і зрозуміла, що краще б вона в ту суботу пішла в перукарню. Але нічого вже назад не повернеш.